Формула «я спочатку зроблю продукцію або послуги, а вже потім займусь питаннями її захисту», вона не просто хибна, вона може призвести до величезних втрат і просто е, уникне бажання далі займатися цим бізнесом. Готуючи нову економіку на нових інноваційних принципах, да, ми все-таки використовуємо той потенціал, який на сьогоднішній день є у українського бізнесу. І ми говорили про те, що ми дуже креативна, ми дуже розумна нація, і цим треба користуватись.
Зробити за півроку такий офіс – це вже велике досягнення. Ті, хто створюють продукт, створюють контент, створюють якусь додану цінність, вони сьогодні розуміють, що це їх безпека, це запорука їх майбутнього зростання. І сьогодні ми бачимо гарний зворотній зв'язок від бізнесу якраз в питаннях інтелектуальної власності.
У нас була розробка три де-принтерів та установок з переробки петпластику. Ми пройшли програму доволі успішно. В фіналі ми взяли одне з переможних місць. iHub – це насправді крута ініціатива для молодих стартаперів та підприємців. Це також стало крутою можливістю для нас, адже це нас підсилило якраз в експертній складовій, в тому, як масштабуватися та зробити свій стартап успішним в Україні.
Ми жодного досвіду, во всякому разі я не мав роботи з такими проектами, взагалі з стартапами не мав справи, але за час спілкування ми створили власну команду, ми назвали її «Гідроген», підобрався колектив. Дуже цікава була допомога, була програма, яка допомогла нам сформулювати свої пропозиції, знайти свій шлях. Були цікаві проекти і тренінги щодо юридичних аспектів, до психологічних, комерційних.
I P формує значну частку В В П розвинених країн, до сорока відсотків В В П Європейського Союзу. І ми хочемо, щоб для України така ж ситуація була нормальною. Ми розуміємо, що розвиток України неможливий без інновацій. І, відповідно, для того, щоб інноваційно цей розвиток супроводжувався, ми маємо допомагати бізнесу сервісами, які допомагають зрозуміти бізнесу, чому I P важлива, як її оцінювати, як її ідентифікувати, і як робити е, такі речі, як там патентні пошуки, як робити оцінки інтелектуальної власності, як робити трансфер технологій. На сьогоднішній день ми вже говоримо про хороше масштабування по Україні, про дуже великі активності. Наш головний офіс, який працює на базі I P офісу, він е, займається постійними е, консультаціями, вчить, як проводити патентний пошук, говорить про бази, до яких можуть бути доступи, розповідає про е, яким чином взагалі працювати з інтелектуальною власністю як з е, економічною категорією. Вже зараз навіть запущений проєкт Lab to Market ветерану для допомоги наших ветеранів, які повернулися з війни. Він запущений в Дніпрі у співпраці з Дніпровською політехнікою, з Дніпровською обласною адміністрацією. І ми Вважаємо, що також він дасть хороші позитивні наслідки.
В нас надається безліч консультацій заявникам стосовно реєстрації об'єктів інтелектуальної власності, стосовно договорів, стосовно того, як комерціалізувати інтелектуальну власність. Починаємо заробляти на інтелектуальній власності. Говоримо про те, що вона необхідна для того, щоб бізнес і наука вони знали про запити один одного і об'єднувалися в регіональні інноваційні хаби. Це наступний наш проєкт величезний, який ми розвиваємо і хочемо, щоб кожен регіон України був інноваційним.